Вітання глядачам нашого каналу. Сьогодні приготуємо смачну закуску м'ясні кекси. Для цього беремо фарш, додаємо до нього яйце, перчимо, всипаємо сухий часник, а також додаємо паніровочні сухарі. Солимо. Добре вимішуємо. Викладаємо фарш у форми для кексів, роблячи невеличкі заглибини. У заглибини наливаємо кетчуп або томатний соус та ставимо в духовку на 20 хвилин при температурі 180 градусів. Після цього викладаємо зверху натертий твердий сир і знову запікаємо 10 хвилин при температурі 180 градусів. Підпишіться на наш канал, поставте вподобайку, залиште коментар та поширте. Такі прості дії дозволять розвиватись нашому каналові та й українському контенту в цілому. Хай смакує!